Всім привітик! Я тут собі музончик включила. І чайочок п'ю. Ну от, у мене отак от. Класненько у мене тут, веселенько. І скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам ще знімати ролик про ну, це як то про секретики школи музичній там. Просто я вже не знаю, вроді би вже всі знають чи ні. Ну, от я чайочок п'ю тут собі зігріваюсь. І сьогодні ми підемо на новий дім дивитися. Класно, переїдемо, напевно. Клас, клас. А зараз я вам покажу, що Ора робить.
Так. <laughs> Так. Угу. <laughs> Ну і що ти тут пишеш? <laughs> Ну, добре, тобі скажу щось на відповідь. Угу. Добре, так.
Говори.
В смысле ти нічого не зробив? Блін! Та що ти нічого не зробив? Давай! Фух. Так. Добрий день. Я хочу питати, чи в нас буде дім. Та я не то питаю вас! Та що ви мені говорите? Та що? Ей! Фух. Так. Добрий день, я питала вас за дім, а не за те, що ви мені казали. Чи може ми сьогодні прийдемо на огляд?
Чи можемо його купити?
Поняли? Чи можемо його ми купити? Зараз дуже багато клієнтів? Через 2 години? А. Ну, добре. Якраз в мене ще є багато часу пограти в комп'ютері. <laughs> Давайте. Ну, тепер пограю я в комп'ютері. Тут тепер в іншу заставку змінив? А, <laughs> не можу.
Ой, мені так красиво все получиться. Так, все треба підклеїти. Так, отут сяду, щоб все красивенько підклеїти. Он, котика надо. Ой, де мій клей? Тут все красивенько треба підклеїти. Так. І все, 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 все. Так. Лизоветко моя. Що зараз красиво підклеїм, я подаруночків зроблю. А ще я хочу вирізати. Так, нам треба піцу, ми з чого заказували. Ой-ой-ой, я тебе трохи там закидала. Так, нам треба ножниці. І це, зараз зроблю ще одного котика для моєї подружки.
Так, вон який котик красивий получився, но його треба теж підклеїти, щоб він тримався. Подарю своїй найкращій подружці Маї. Я з нею подружилася в садочку, от і подарю. Так, котика її підклеїла. Ой, клей, ти куди убіжав від мене? Ой, як добре. Так, я сьогодні піду, напевно, з нею погуляю і віддам цього котика. Так. А кораблик я собі буду тримати. А це я Боні віддам. Так. Бо Боня любить дуже мисок. А цей прекрасну квіточку дам мамі Орі. Мам, мені ж мама Ола казала, будеш мені робити отакі ізобретення. Я їй зараз і покажу. Скажу, що я дуже молодець. Мама!
Так. <laughs>
Мам!
Я не роз... А, що, сонечко?
Я тобі подарунок принесла, оцю квіточку.
Така гарна квіточка. Така гарна, така гарна квіточка.
Це тобі на робочий тут стіл.
Так.
Бо я тебе люблю. Вона отут буде стояти.
Добре, мені буде завжди нагадувати тебе.
А це я Боні скріпила миску. Красива вийшла.
Дуже красива. Ти в мене така розумничка, так би вже слона величезного розробила на всю хату.
Ну, мені треба велику, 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 превелику, превелику, превелику коробку.
Так, ми хоч півтона коробки пронесемо.
Мама, а що ти там говорила? Про що ти говорила?
Та просто це вже буде сюрприз. Ми сьогодні підемо якраз туди.
А я хочу сьогодні погуляти з Маєю.
Добре, сонечко, встигнеш погуляти з Маєю, встигнеш.
Добре, давайте ми прийдемо в садик, там просто на площадку.
Добре, прийдемо на площадку, тільки обережненько там. Будь ласка.
А ти теж йдеш?
Я з вами піду обов'язково.
Угу. Добре, я йду миску дам Боні.
Так, іди. Якщо ти хочеш зараз іти, то вже вдягайся.
Добре. Так, іду Боні миску її покажу, щоб вона була така красива. Ну, бо миску Боні дуже любить. Ну.
Боня, я для тебе подарунок зробила. В тебе нова миска, дивись, яка вона красива. Мяу. Мр-мр-мр. Тобі подобається. Ой, я така щаслива, що тобі подобається миска. Мяу. Класно, правда? Я така рада, що тобі нравиться миска нова. І буде дві, три, в тебе буде скільки мисок тепер. Вау! Класно! А я йду ще мамі ще одній теж подарунок даю. Подаю.
Ну ти й даєш.
Мама там грає в відеогру. Так. Он, ай, провалилась. О, в мене тепер у нас буде два котика. Один мені, один моїй подружці. Це моїй подружці. Ой, світильник. А це мені. Мама попросила, щоб ми пішли на озеро, і я колись запустила цього кораблика. Так, ну а мамі я зробила. Що я там робила? Вроді би я їй робила оцю квіточку. Так, іду її віддам. Вона така сама, як ця квіточка. Ну, але у мене вони двоє ці мами, вони ще гарніші, ніж ці квіточки. Бо я їх обоє сильно-присильно люблю. А що там, до речі, мама робить? Мама! Я для тебе подарунок зробила з пляшечки. Який ще це подарунок? А ну ходи сюди. Іду вже. О, в тебе музон. Ну так, ну, щоб мені було не скучно. Бо та в комп'ютері, а я одна залишилася. Музончик включила. Он це тобі ця квіточка. Ой, це мені зайчик. Ой, яка я щаслива, що ти мені це подарувала. Та, мам, це я тобі зробила. Бо я так люблю тебе і зробила квіточку. Я всім подарунки ці зробила. Ой, дякую, що ти мені її зробила. Вона буде стояти мені на кухні і буде нагадувати про тебе. Ой, впала. І я завжди буду дивитися, коли буду готувати на неї. Давай вона отут в мене буде стояти. Добре?
Добре, мама. Ну ось, все, вирішено все питання. Мам, я хочу зараз піти на вулицю. Добре, кажи Олі, що ми йдемо зараз на вулицю. Добре. А, і ще, ну, ми будемо куди йти? Нам нас майданчик у садіку. Добре, тільки збирайся тепленько. Добре, зберусь. Мама!
Уже йду до тебе. Уже йду.
Збираємося на вулицю.
Уже йду, сонечко, давай зараз я тебе буду вдягати.
Мама, можна я сама вдягнусь?
Давай я тобі хоч. Ти моє сонечко, ну ти така вже доросла, мій зайчику.
Ну я просто теж хочу, як і ви дорослі.
Я, може, теж хочу останній день хоч з тобою перевдіватися. Так, давай якусь шапочку.
У мене шапки не тут. Я їх відділила в одну комірку.
Ага, ну давай спочатку одяг, а не шапочки.
Ой. Це ото лікарство, а отут шапочка. Шапочки.
Так.
Отут шапочки усі.
Давай ми зараз тобі виберемо, а спочатку одяг. Який ти хочеш?
Мам, я хочу оцю от кофточку, вона дуже красива.
Добре, сонечко, добре.
І оці от зелені штани.
Які гарні. Давай ще футболочку надінемо. Так. Оп! Молодець.
А ще шкарпетки треба.
Так, а де твої шкарпеточки? Так, сонечко, я тобі знайшла якісь шкарпетки. Лиши той уже клей, бо сама приклеїшся.
Ой. Так, все.
Тримай, надягай.
Угу. Так, все.
Так, зараз курточку давай. Так, тут все в тебе. Так, тут якась є шапочка. Давай. Так, давай ми подивимося, які у тебе тут є шапочки. Так, дивись, яка я гарна.
Ні, я цю сьогодні не хочу надівати. Ні, цю теж.
Так, дивись, давай як. Може, жабку?
Ну, давай жабку.
Чи хочеш все-таки зайчика або цю?
Ні, жабку.
Добре, жабка ти моя сьогодні.
У мене сьогодні такий лук. Зелений. Я дивилася мультик такий. Трава зелена, жаба зелена, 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 зелена.
Так, де тут в тебе курточки?
І що? Нанизу.
А, на низу точно пішли.
Угу. Ну там, де сама знаєш, там, де ваші курточки і капчики. Мам, я сама хочу її не поставити.
Добре, пішли.
Зди, зди, сапочки.
Давай ставимо. Оп, оп. Дивись, як я можу. Де ж брейкданс? Давай ще мама надіне щось так, ну, типа, зніме свої навушники, може.
Мгм. Ну так, на вулиці наушників не треба.
Так. І ти.
Блін.
Так, що ж мені сьогодні надіяти? Ну, я не знаю, ну може цю. Як мені, Арочко?
Дуже гарно.
Так, навушники десь пішли.
Пішли, постав їх в твій геймерський.
Лишимо там.
А точно наш дім буде краще цього?
Ми ще не знаємо, чи його купимо. М? Як мені з вушками, добре?
Угу. Виключимо вже все це.
Так, пішли. Ой. Чи культики мені ще якісь додати? Арочка. Може, якусь одну бусинку?
Це вже тобі на вибір. Ну давай, оцю.
Так, а ну, Арочка, як мені?
Красиво, красиво.
Може, ще якусь. Ну, якусь. Чи вже не треба? А, в мене є чокер. Надягай шапочку. Що все злітає?
Пішли уже.
Пішли.
Нас чекає вже, напевно, Майя. Ти їй дзвонила? Дзвонила. Дзвонила, дзвонила. Ой, добрий день.
Добрий день.
Привіт. Ой.
Привіт!
Привіт. Ой.
Привіт. Привіт. Ідемо на майданчик.
Ідем. Слухай, а ми сьогодні в новий дім переїдемо.
Що? Значить, ви тут десь будете жити?
Ну так, але трохи сидайся твого домика.
Ми з мамою в готелі живемо. Ну, як сказати? Ну, це я називаю готель, але це дім. Ось він так правильний.
Добре, діти, давайте пішли, може, на майданчик. Та, пішли.
Ну, добре. Може, на автобусі?
Ні. А що, тут близько?
Ну, близько.
Пішли, переходьте швидше, давайте, швидше, швидше. Ну все, ідіть грайтеся. Арочка, недовго, бо нам треба йти все ж таки. Ти сама знаєш. Пішли на голку.
Пішли.
Ні, пішли сюди.
Давай заходимо, давай.
A few moments later. Добрий день.
Добрий день, ми вам бажаємо гарного цього діму. Якщо він вам сподобається, зразу кажіть нам.
І купуйте. Ми надіємося, що сподобається, ясно. Ми вже просто давно думали його купити.
Так, туди ми йдемо, звідси ми вийшли. Так, давайте я закрию двері.
Надіюсь, ви цей дім купите. Він просто і леген.
Так, він дуже-дуже гарний. Краще зробити румтур зараз. Він весь у зелені, весь. Якщо ви купите, весь ваш.
Ну, ми постараємося його купити, ясно? <laughs> Так, ну пішлім, пішлім.
Пішли.
Ой, як же страшненько трошки.
Так, пішли. Зараз ми тут проходимо вітальню.
О, вона не
Ось така велика. І ще тут можна вийти, тут погуляти.
Угу. Класно.
Ой, я вже йду. Ах. Я вже доганяю.
Ну, класно, класно. Тут у вас ще може бути кухня прям настоящої хазяйки.
Так.
Чи тут?
Так.
А тут у вас невеличкий садик. О,
Хочеш піти, моє сонечко?
це просто мрія, цей дім. Я так влюбилася в нього.
Хочеш проходь, хочеш пройдися.
І саме це буде наш сад, та, і ти тут можеш, Арочка, гуляти.
Так, сонечко, так.
Ой, я в цього дім вже влюбилася. Ну, проходимо на другий поверх.
Ага, Ара, пішли зі мною.
Пішли, пішли вже на другий поверх, бо я вже так в нього влюбилася. Так, хто зайшов?
Ой, я сіла на сходи.
Можна сідати на сходи?
Блін, я не сіла на сходи. А так хотіла сісти.
Тут у вас на другому поверсі будуть, звичайно, спальні. Ну, вже огляд наш пройшов. Дім просто легендарний. Я так і хочу в нього переїхати. Це буде наш другий переїзд. Ну, зараз це перший.
Угу.
Ой, ми переїжджаємо. Ну так, зараз дуже бажаючих їх купити цей дім. Ладно, ну за цією покупкою я буду щаслива. Відкриваємо сейф.
Відкриваємо. Відкривай.
Угу. Пора ці грошики потратити.
Тільки, друзі, нікому, нікому не кажіть.
Ну, грошики готові. Я готова на вас потратити. Бо дім дуже дорогий.
Став. Може, картою оплатити чорною?
Ні, там немає карточок. Ти що? Ну все, закрили. Пора ці грошики, які ми збирали, потратити.
Та ми все будемо збирати. Ми ж багато є.
Я іду, ну, <laughs> оплачу.
А ти не рада, у нас буде новий дім і ще й з двором.
А там буде точно класно.
Ти це не розумієш? Ще й буде з двором.
Ну так, я готова переїжджати. Завтра зранку ми будемо збирати коробочки. Друзі, чекайте нове відео, як ми будемо збирати весь дім <laughs> і переїжджати, ясно. Ну добре, я йду грошики віддам. Там рум-тур нам провели ідеальний. Ще й з балкончиком той дім буде. О, ага. Ми зробимо ідеальний ремонт.
А на балкончику у нас буде лежачок
Так, і всім буде.
з зонтиком.
Угу. І всім буде там ідеально пасуватися в тому дімі. Іду, потрачу наші денежки.
Ну так, цей дім просто легендарний. Ви думаєте його швидше купляти, тому що зараз дуже бажаючих їх купити. Ой, добрий день, це ми. Я прийшла уже з грошами оплатити за цей дім. Що? З грошами? Не кажіть, що його вже купляють. Так, його вже купили. Принесли вже, прийшли просто люди раніше за вас і вже принесли гроші. Тому вже пізно. Дім продан. Дякую, я ж казала, ця сума, ну, належить вам. Дякую, що ви її заплатили. А це від нас подарунок. Уже все, дім продан. Дім продан, це вам подарунок. Ой, дякую, дякую. Ми вже давно про це думала. Ну, дякую, що ви такий дім побудували. Ні, в Avatar World ще дуже багато будуть домів строїти. Не переживайте, люди. Ви також вспієте купити красивенький дім. Бо ви також хочете мати красивий дім, але ще появиться мільйон домиків. О, ну я тобі казала, ну ходи вже подивимося на той дім, бо що вдруг продають, ну ходім, а ти все та давай подумаємо, тебе подумаємо. Ой, ну ви знаєте вже свої проблеми. Дякую, до побачення. Завтра все, дім проданий. Це ваш повноцінний дім. Дякую, дякую. Угу. Ну, я купила цей дім. Ура!
Ура! Ура! Ой, та просто ми трошки голос защемило.
Ну все, це наш дім. Завтра робимо переїзд, так?
А що це в тебе таке?
А це нам подаруночок дали за того дому.
Та? А ну дай мені подивитися.
Я не знаю, що там таке, я навіть не розпаковувала.
Рушники? Дуже класно.
О, нові рушнички? Ну та, <laughs> класний подарунок. Друзі.
Класний.
Угу. Друзі, ну на цьому ви знаєте. Ми кажемо всім па-па.
Па-па.
Думаю, па-па, друзі. Думаю, ви раді, що ми купили новенький дім.
Па-па.
Завтра в нас буде переїзд. Ну, не точно, завтра буде відео, не точно. Тому всім па-па-па-па! Завтра ну все, ми цей дім продаємо. Більше він нам не потрібен. Ну добре, всім па-па-па-па. Па-па-па-па!